Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо основні базові принципи анімації. Це є якраз база, на якій будується більшість всієї анімації і техніки, які використовують більшість моушн-дизайнерів в своїх роботах. Тому давайте не чекаємо і погнали в After Effects. А саме розпочнемо з першого принципу анімації. Це в нас є таймінг, spacing і ритм. Тобто таймінг – це якась тривалість анімації, spacing – це відстань між ключовими кадрами, і ритм – це тобто якась анімація рухається е, з певним ритмом, однаковим там чи різним, це вже залежить від анімації, але він якийсь має бути. І тобто ось на прикладі простенької анімації е, ми розберемо перший принцип. Давайте поставимо просто два ключові кадри і заанімуємо цей ключ, ой, цей shape. Ось ми бачимо, він рухається з певною швидкістю, але ми можемо змінити відстань між ключовими кадрами, і наш shape буде рухатись швидше. Можемо, навпаки, зробити цю анімацію повільнішою. Ось це приблизно ось так виглядає е, таймінг. І також, е, щоб показати spacing, а тобто е, кількість ключових кадрів, які відбуваються на проміжок часу. Е, для цього можна додати ефект Posterize Time, е, який буде показувати, що в нас на секунду відбувається, наприклад, дванадцять кадрів. І тобто ми будемо бачити, що цього вже недостатньо, бо анімація виглядає такою рваною. Можемо поставити шістдесят. Анімація буде дуже плавна. І також м, ритм ми можемо, наприклад, поставити ось тут ключовий кадр і зробити невеличкий easing. І наша анімація буде рухатись з певним ритмом. І повторити це, наприклад, назад на ті самі проміжки часу. Ось так приблизно виглядає перший принцип анімації.
Другий принцип анімації – це ізінги, тобто графіки анімації. І ось давайте більш наглядно покажу, які можуть бути приблизні графіки анімації. Їх може бути велика кількість, я покажу просто взагалі основні якісь, які я використовую в своїх якихось проєктах. Давайте також заанімуємо, виділимо ці всі чотири шейпи і заанімуємо їх просто вправо. Виділимо ці всі ключі. Ні, давайте не так. Один залишимо просто лінійний. І ось якщо відкриємо графік анімації, він буде просто лінійним, тобто рухатись просто по прямій з однаковою швидкістю постійно. Другий натиснемо еф дев'ять. І в нас же рухається наш шейп ось так. Типу він набирає швидкість, тут найбільша швидкість, потім вже плавніше, і доходить до нуля і зупинка. Потім також натиснемо еф дев'ять і зробимо ось такий графік анімації, виділимо цю ключову позицію і перетягнемо до центру. У нас графік анімації буде виглядати ось так. Буде дуже помаленьку рухатись наш круг, і потім дуже, буде дуже велика швидкість, і знову так само маленька швидкість і нуль. І, наприклад, щось, хай буде ось таке. Починається швидкість дуже велика, відразу з ходу, і просто плавно йде до нуля. Всі чотири об'єкти будуть проходити ту саму відстань за той самий час, але з різними графіками анімації. Тобто ось це лінійний, це просто плавний набір, це дуже різкий, і це починається з великої швидкості. Може здатися, що цей, наприклад, приходить швидше, чи оцей приходить швидше, але насправді в кінці ми бачимо, є ще невеликий рух, і поки є ось цей рух, ось цей круг його доганяє, і вони стають в ту саму позицію. Третій принцип анімації – це маса і вага. Тобто від того, як виконується наша анімація, буде залежати, як буде виглядати, як буде відчуватись взагалі цей об'єкт, наскільки він важкий і як, типу, як швидко, як важко він падає, для прикладу. Для цього заанімуємо також наші три об'єкти.
Натиснемо еф дев'ять на ці всі ключі. І зробимо ось такий графік анімації. Можна трошки навіть розтягнути. І трошки зробимо ось таке плавне спадання. І вийде ось така анімація. Заанімуємо також другий об'єкт, але вже по-іншому трохи. Зробимо меншу кількість ключів, також еф дев'ять. І зробимо такий самий графік анімації. І тут відразу відчувається по, по, трошки по-іншому. Він, цей об'єкт ніби стає, ну, важчий і має менше ударів. І також давайте заанімуємо третій. Той самий графік анімації. І погана трошки відстань між ключовими кадрами. І от ми бачимо, що це відчувається найлегшим, а останнє відчувається най... таким найважчим. Хоча можна було би зробити, що на, на цьому додати ще більше відскоків, на цьому трошки також більше, і на цьому десь залишити таку кількість. Е, різниця була би ще більш відчутною.
Е, наступний принцип е, анімації базовий — це anticipation, а тобто саме е, передбачення руху, тобто якийсь підготовчий рух перед самою основною анімацією. Е, тому що ми, наприклад, якщо рухаємо там, е, не знаю, ногою чи там головою, ми зазвичай робимо якийсь такий підготовчий рух. Ми не, ну, ми не рухаємося просто від, від початку і так відразу прямо туди йдемо. Ми, типу, там піднімаємо ногу і потім робимо основний рух. Тобто ось такий має бути підготовчий рух, і після цього буде виконання основного руху. Так взагалі анімація просто виглядає також більш реалістично, тому це явно додасть в вашій анімації якоїсь професійності. Я тут додав два об'єкти, але давайте їх видалимо і з попередньої анімації візьмемо ось ці два об'єкти. І ось, наприклад, ми, ми бачимо. Давайте виключимо лінію. Ми бачимо, в мене є ось цей шарик, і він просто відразу починає пригати. Якщо ми його продублюємо, перенесемо сюди правіше, поки виключимо перший, і поставимо ключовий кадр. І ось тут ще зараз поставимо другий ключовий кадр, і зробимо ось цей підготовчий рух, чуть-чуть вниз. Перевіримо графік анімації. Е, виглядає цікавіше, правда? Давайте для більшої виразності допустимо більше вниз. А якщо порівняти з першим, друга анімація явно виглядає більш реалістичною, більш живою і більш цікавішою. І останній принцип анімації – це арки. А тобто саме всі об'єкти зазвичай в моушн дизайні і, в принципі, в реальному житті рухаються не по прямим лініям, а по таким кривим аркам. Тобто саме так буде виглядати об'єкт більш природнім, більш реалістична анімація буде і буде більш естетично. І давайте покажу, як це виглядає на практиці. А саме, от ставимо, так само робимо анімацію наших стрибків.
Easy Ease, тобто еф дев'ять наш. І беремо ось такий інструмент, який називається Convert Vertex Tool. І ставимо на будь-яку точку. І наші, наш, якби, наш рух анімації перетвориться в такі більш плавніші лінії. Але тепер нам треба зробити з них якраз оці арки. А саме вони мають виглядати приблизно ось так, просто тягнемо. Тут робимо ось так. І ось яка у нас на даний момент виходить анімація. Робимо графіки анімації, такі самі, як попередні, але з одним нюансом, який я зараз покажу. Ось ці ключові позиції у нас повинні бути, а точніше їх виділяємо для початку. Keyframe Velocity. І піднімаємо їх чуть-чуть до верху. Щоб в нас в цій позиції, оце оця позиція, ой, точніше в нас це ось ці верхні позиції, щоб в нас наш об'єкт не зупинявся, а рухався далі. Це потрібно для цього. І ось що в нас виходить. А якщо зробити е, все те саме, тільки без арок, ось що в нас вийде. Ну, виглядає максимально не так, як в реальному житті. Тому м, користуємося ось таким принципом і саме методом арок, і в нас буде виходити ось така анімація. Нагадую, що е, саме оці відскоки, наприклад, мають бути за принципом такої арки, тобто напівкруг. Можливо, тут не прям ідеально показав, хочу просто швидко показати е, наглядний приклад, як воно приблизно має виглядати. Можливо, тут трохи погані от якраз спейсинги, можливо, це має відбуватись трошки швидше.
Щось типу того. Можливо, менше зупинятись в повітрі, так. Можна так їх поправляти собі. Е, приблизно суть ви зрозуміли, десь так воно приблизно має виглядати. Ось таке. Тому на сьогодні це все. І я думаю, що якщо вам цей урок зайде, я запишу наступні п'ять принципів анімації, бо їх якраз є десять, їх взагалі є дванадцять, але основні, я думаю, ми розглянемо з вами десять. На цьому це все. Тому, як завжди, до зустрічі в наступному уроці.